Ну а для українців почалась третя зима війни. Якщо в першу чи другу нас лякали відключення та блекаути, нині українці підготовлені, озброєні. Бізнес теж навчився і тепер замість ненаситних і дорогих генераторів купує сонячні станції, когенерацію і навіть думає про водень. Громади шукають гранти та міжнародних донорів і встановлюють альтернативні джерела енергії. Той, хто не лінувався, цікавився, дбав, шукав і думав про холодну зиму, зустрічає її в теплих рукавицях. І це стосується і великих бізнесменів, і місцевих чи державних чиновників, і звичайних українців. За весь час Великої війни ворог завдав нам двадцять сім масованих ракетних атак. Це понад тисячу шістсот ракет і сімсот безпілотників по нашій енергосистемі. Лише за, два останні, за дві останні атаки листопада росіяни використали двісті ракет і стільки ж дронів, щоб знову занурити нас у пітьму. Враховуючи наслідки двох останніх масованих ракетно-дронових атак на українську енергосистему, ворог не зупиниться. Збільшення імпорту електроенергії очевидне. А нам доведеться знову ощадливо споживати і за можливості поступово переходити на альтернативну енергетику. Наталя Кулик, яка вже сміливо може працювати в енергетичній компанії, дивіться далі її репортаж.
Знову занурити Україну в темряву та холод. Наша третя зима в енерготерорі. Росіяни показово масштабно атакували в переддень грудня, двадцять восьмого листопада, дванадцять влучань в енергооб'єкти. Передувала цьому велика атака сімнадцятого листопада. Знову живемо за графіком, чотири-п'ять годин без світла в день. Терпимо, підлаштовуємо життя під світло.
Якщо я дитину забираю з садочка, я розумію, що там через годину буде відключення світла, я їй кажу, все, ми ніде не гуляємо, нікуди не заходимо, ми йдемо додому, бо вона знає, що буде відключення, нам потрібно там встигнути нагріти водичку, нам потрібно встигнути там розігріти, поїсти.
Російські апетити на нашу енергетику взимку прогнозовано. дев'яносто відсотків теплогенерації знищено чи пошкоджено. Атаковані підстанції, що видають електроенергію з українських атомних станцій. І тепер вони почали обстрілювати інфраструктуру, якою ми аварійно імпортуємо електроенергію з Європи. Планували до зими відремонтувати, що можемо, захистити енергооб'єкти. Перший рівень – це захист від уламків, другий – бетонні конструкції, що мали вберегти від влучань шахедів. Третій рівень – від ракет. В Міненерго вважають, план виконали, деталі не для всіх.
На сьогодні велика кількість об'єктів, це, скажімо, якісь загальні речі, є закритими другим рівнем, і цей другий рівень дає нам мінімізацію наслідків. Єдиним комплексним захистом є засоби П П О. Бо коли летить тритонна бомба, То лише єдиний захист – це збити її перед об'єктом.
Коли зруйнована велика ТЕЦ, розподілена мала генерація врятує взимку. Ось такі когенераційні установки дають і світло, і тепло для міста. Міжнародні партнери також кинулися замовляти установки. Та кудись обладнання тільки зараз доїжджає. У Києві працює одна когенераційна установка, чотири вже приїхали, дві очікують до кінця зими. Загалом їх буде п'ятнадцять, половину купує місто, половину дають партнери.
Виробництво кожної установки – це шість місяців приблизно. От, тому, якщо говорити про реалізацію таких проєктів, воно, воно, вона достатньо є не, не швидкою. Виробництво, потім проєктування, встановлення, плюс логістика. От, тим не менш, тим не менш, чим раніше починаємо, тим раніше будемо мати результати.
Ще столиця планує встановити дві газові турбіни. Це потужніше обладнання запрацює наступного року. На цю зиму ще є п'ятдесят одна мобільна котельня. Якщо терміново треба подати тепло в житлові будинки, лікарні чи школи. З когенераційними установками Харківщина, Житомирщина, Івано-Франківщина, Миколаївщина, Одещина, Рівненщина, Чернівецька та Чернігівська області. В інших сподіваються на генератори.
Ті міста, ті громади, де мають, які мають гарних мерів, які мають хорошу міську раду, активних громадян, вони більш-менш вже знайшли рішення. Або це великі генератори їм поставили, або це когенераційні установки, або ще якісь обладнання. Де мери і громади думали наперед, ми бачимо, що там більш-менш готовність до зими є.
Легше громадам, які подбали про енергоефективність раніше. Хмельницький має тридцять дві когенераційні установки. Малу генерацію розвивали останні двадцять років. Зараз у них теж графіки без світла до трьох годин, але всі з опаленням і гарячою водою. Житомир вже чотири роки має свою сучасну ТЕС на подрібненій деревині, газопоршневі установки, сонячні панелі на комунальних закладах. Бути енергонезалежним старається й український бізнес. На заміну гучним і дорогим генераторам компанія «Нова пошта» встановлює на відділеннях обладнання безперебійного живлення. Зараз одразу на п'яти сортувальних терміналах монтують сонячні станції і когенераційні установки.
Для того, щоб не потрапляти під стабілізаційні відключення, можна використовувати імпортну електроенергію. Ми протестували цей продукт, підключили пару наших терміналів, але це, це дорожче, трошки складніше. І з точки зору економіки на сьогодні точно когенерація – це краще.
Сидіти взимку годинами без світла і тепла чи подумати завчасно та інвестувати у свій комфорт. Півроку сперечалися сусіди в будинковому чаті Ірини. Влітку, коли відключали світло по сім-вісім годин, а вище десятого поверху не було води, заговорили про купівлю генератора.
Були ті, які говорили, мені це не актуально, тому що, ну, от особливо влітку, коли людина там живе на нижніх поверхах, я можу не користуватись ліфтом, у мене є вода, чому я маю здавати Наприклад, на великий генератор для того, щоб на верхніх поверхах була вода, якщо мені вона не актуальна. Або я можу пройтися пішки там на другий, третій, там навіть десятий поверх, і мені, в принципі, і ліфт теж не треба. А, але більш-менш у всіх було розуміння, що опалення треба всім, бо всім буде взимку холодно.
Ідею підтримала третина мешканців новобудови, решту довелося переконувати. Ось такими оголошеннями обклеїли всі поверхи.
Набридло митися з миски, здавай на генератор, або там на двадцятих поверхах там, а міг би зараз їхати на ліфті, здавай на генератор. Ну і так мотивували людей <laughs> здавати гроші.
Відповідальність у більшості не прокинулася, гроші здали до сорока відсотків власників квартир. Суми вистачило на акумулятори на воду і ці відключення вся двадцятип'ятиповерхівка нарешті з водою.
Оскільки у нас не дуже багато людей живе в будинку, нам вистачає цієї кількості, але ми робили стійку високу для того, щоб поступово потім доокуповувати і доставляти ці батареї, коли буде збільшуватись кількість людей в будинку.
Мільйон гривень вклали у генератор, ним заживлять систему опалення та ліфти. Тепер треба гроші на пальне. Для тих, хто вперто ігнорує збір на спільний комфорт, сусіди вже вигадують покарання.
Опаленням все одно всі користуються. Ми не можемо вимкнути опалення конкретній квартирі. Так само, як ми не можемо перекрити воду конкретній квартирі. Хоча, чесно кажучи, у нас вже просто деякі сусіди, хто здав гроші, настільки радикальні, що кажуть, я буду ходити і перекривати вам опалення. <laughs> От на тому моменті, коли генератор запрацює, я вам просто буду ходити, там візьму на себе два-три поверхи, я пройдусь і всім перекрию воду і опалення, і все. Ну, а що робити?
Як ми переживемо цю зиму, залежить від інтенсивності російських атак на нашу енергосистему і погоди. Поки не дуже холодно, споживання помірне. З морозами відключення, очевидь, стануть довшими. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».